Відняти один помножити на х дорівнює два. Спочатку розглянемо, коли в нас а буде дорівнювати одиниці. Якщо а дорівнює одиниці, то рівняння набуде наступного вигляду. Підставляємо замість а один, один відняти один – нуль, отже буде нуль х дорівнює два. У цьому випадку рівняння коренів немає. Якщо ж в нас а не дорівнює одиниці, а не дорівнює одиниці, то ми отримаємо х дорівнює, щоб знайти х, ми маємо двійку поділити на а мінус один. У відповіді так і записуємо. Якщо а дорівнює одному, то рівняння не має коренів. Якщо а не дорівнює одиниці, то х дорівнює два, що ділиться на а мінус один.